Тому тодішній світ водою потоплений згинув. А теперішнє небо і земля заховані тим самим словом і зберігаються для огню на день суду й загибелі безбожних людей. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі не вернулися до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рухнуть, а земля та діла, що на ній, погорять. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути в святому житті та в побожності ви, що чекаєте, прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо, палючися, зникне, а розпалені стихії розтопляться? Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового й нової землі, що правда на них пробуває.